Дитяча частка завжди хоче веселитися, радіти. Подумайте, які слова ви часто використовуєте. Хочу, треба чи можу. В більшості людей ця частка є гіперрозвинута. Це батьківська частка або вимоглива частка. Дуже цікава тема. І це вас буде дуже сильно зупиняти в житті. Можу так, можу так, можу так. Але не забувати про хочу і треба. Поїхали! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Творці, і з вами я, Остап Павлюк. Не забувайте ставити лайк, коментар, дзвіночок. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. Ми з вами вже якийсь час не бачилися. Я довго думав, про що з вами поділитися. І сьогодні в нас дуже цікава тема. Сьогодні будемо з вами спілкуватися про субособистості. Це дуже глибока тема, дуже практична, і я впевнений, що ви візьмете для себе багато інсайтів з цього процесу. Тому поїхали! Отже, друзі, всередині кожного з нас є три субособистості. Перша – це я - дитина, друга – це я - дорослий, і третя – це я - батько або я мати, ну, в англійській мові parent. Так? От. Перша субособистість – я - дитина, яка з'являється в нас одразу при народженні, і ми одразу з нею користуємося. Для чого в нас в психіці є ця частка? Частка «Я - дитина», на мою особисту таку суб'єктивну думку, насправді є дуже важливою і вирішальною, тому що саме ця частка генерує для нас енергію і дає нам енергію на нові звершення. Тому що коли в нас з'являється якась нова ідея, то саме я - дитина відчуває якийсь такий поштовх до того, що це цікаво досліджувати, цікаво до цього рухатися, і в нас з'являється бажання до цього дослідження. Я - дитина – це така безпосередня частка, яка радіє, яка насолоджується, яка відчуває емоції. Так? Тобто саме відчуття емоцій і можливість заглиблюватися в різний спектр емоцій залежить від того, наскільки ми в конекті з цією дитиною. От. Тому насправді оця частка дуже часто буває ображеною і десь там сидить в куточку в дорослих людей, тому що її пресингує інша частка. От тому дослухайтесь до цієї частки, запитайте, що вона зараз хоче, що їй зараз потрібно. Тому що якщо ви зараз відчуваєте, що у вас недостатньо енергії, що ви не можете відчувати повний спектр емоцій, ви стримуєте емоції, то, скоріш за все, ви не навчилися давати лад з своєю внутрішньою дитиною. І це вас буде дуже сильно зупиняти в житті, тому що рівень енергії напряму залежить від того, наскільки ви маєте конект з часткою своєї дитини.
Друга частка – це батьківська частка або вимоглива частка. З того, що я бачу, в більшості людей ця частка є гіперрозвинута. Особливо, якщо брати моє коло, це коло підприємців, то в мене таке враження, що дев'яносто відсотків людей, які є підприємцями, в них ця частка супер розвинута і, напевно, люди стають підприємцями саме тому, що в них ця частка дуже розвинута. Що це за частка? Це частка, яка нас постійно штовхає рухатись вперед. Постійно говорить про те, що потрібно бути кращим, сильнішим, досягати більшого, розвиватися. Так? Це частка, яка постійно, постійно штовхає нас вперед і допомагає нас, нам еволюціонувати і рухатись. Але водночас ця частка має і негативний стан. Негативний стан – це постійне знецінення того, що ми досягаємо. Тобто ми, наприклад, ставимо собі якусь ціль і досягаємо її, а оця вимоглива частка каже, ну нічого, можна було і більшого досягнути. От згадайте, будь ласка, себе два, три, чотири роки назад, п'ять років назад і подивіться на те, що ви маєте сьогодні. Я впевнений, що сьогодні ви маєте значно більше в сім'ї, фінансах, можливо, в здоров'ї, в якихось аспектах, і ви вже отримали багато речей, про які ви п'ять-десять років назад навіть вам важко було мріяти. Але зараз ваша оця батьківська або вимоглива частка знецінюється. І вам здається, що це само собою зрозуміло, що так і має бути. Але так не є. І дуже важливо є помічати ці маленькі чудеса, які з вами стаються, тому що будь-яке досягнення результату, якого раніше не було, це маленьке чудо. І якщо ви його знецінюєте, то внутрішня дитина більше не буде давати вам енергії для досягнення цих цілей. А внутрішня батьківська частка, коли вона працює на негативній стороні, вона буде завжди це знецінювати. І з часом вам буде все важче і важче і важче досягнути нових цілей. Тому, якщо ви зараз відчуваєте, що вам важко рухатися до нових цілей, у вас мало енергії, ви постійно відчуваєте, що ви недостатньо хороші, недостатньо добре щось робите, що завжди можна зробити краще, то, скоріш за все, у вас є проблема з цими двома частками. Тобто дитяча частка у вас надто пригноблена, а батьківська або вимоглива частка надто домінуюча. І у більшості випадків потрібно змінити цю ситуацію і дати більше уваги, більше е, часу, більше проявити зусиль для того, щоб налагодити конект з дитячою часткою. Тому що ми всі є тут зараз, живі і досягнули певних результатів великою мірою завдяки нашій вимогливій батьківській частці. Але Те, що ми маємо зараз, часто нас не задовільняє, ми рухать, хочемо рухатися вперед до щасливого життя, повного любові, емоцій і так далі. І вимоглива частка нам цього не може дати. Вимоглива частка не може нам дати відчуття щастя, любові, наповненості, проявленості. Це може дати тільки конект дитячої і дорослої частки, про яку ми трошки пізніше поговоримо. Тому задумайтесь, якщо у вас є такі відчуття, про які я сказав, де ви знецінюєте свої досягнення, де ви постійно думаєте, що ну так це ж нормально, так, де ви не фокусуєтесь на своїх перемогах, на своїх перемогах, де вам важко відчувати весь спектр емоцій, е, скоріш за все, у вас порушений баланс цих часток. Рухаємося далі. І третя частка, яка є найважливішою, напевно, це доросла частка. Доросла частка – це частка, яка є фактично таким медіатором для дитячої і батьківської частки. Доросла частка – це частка, яка може раціонально мислити і приймати якісь раціональні рішення. Тому що дитяча частка завжди хоче веселитися, радіти, робити щось з позиції «хочу». Так? Тобто позиція дитячої частки – це позиція «я хочу так зробити», в мене є на це бажання, натхнення, я так хочу. Позиція батьківської частки – це треба. Треба зробити так, треба зробити те, треба зробити це, тому що це важливо для нашого виживання. І батьківська частка – це завжди через треба. А позиція дорослої частки – це можу. Я можу зробити так, можу зробити по-іншому. Тому позиція дорослої частки – це завжди про вибір. І якраз суть дорослої частки і її виходу на світло в тому, що ми можемо обирати, а яка частка зараз буде біля штурвалу. Так? Якщо ми зараз граємося своєю дитиною, ну, значить потрібно випустити теж свою дитячу частку. Якщо нам потрібно зробити якусь справу, яка нам не дуже подобається, але ми розуміємо, що нам це потрібно для нашого виживання і успіху, значить потрібно за штурвал поставити нашу батьківську частку. Якщо ми думаємо про якусь стратегію нашого життя, придумуємо якісь плани, робимо якусь інтелектуальну складну роботу, ну, напевно, було би краще поставити дорослу частку в цей процес. Тому доросла частка – це як такий раціональний голос в нашій голові. Але дуже часто нам важко дати їй світло і важко допомогти цій раціональній частці голосу дорослого проявити себе.
От. І як ви можете прослідкувати в житті, яка частка домінує? Подумайте, які слова ви часто використовуєте. Чи ви використовуєте слова «хочу», «треба» чи «можу»? І коли ви почнете відслідковувати ці слова, ви зрозумієте, а які частки є більш домінуючими. Так? Коли ви постійно кажете «я хочу це, хочу це, хочу це», можливо, ви дещо більш інфантильні, можливо, ви занадто багато даєте уваги для своєї дитячої частки. Якщо ви постійно рухаєтеся через «треба», треба зробити це, треба зробити це, треба зробити це, можливо, занадто, ба- занадто багато уваги і занадто часто біля штурвалу батьківська частка, яка м, негативно може впливати в дорослому житті. Якщо ви рухаєтеся через «можу», це найбільш оптимальний варіант, так? Е, найбільш оптимально, на мою суб'єктивну думку, в дорослому житті рухатися через «можу». Можу так, можу так, можу так. Але не забувати про «хочу» і «треба». Давайте поговоримо трошки про практичні аспекти застосування е, наших субособистостей. М- великою мірою це може бути застосовано як всередину, так і назовні. Давайте почнемо з того, як це може бути застосовано всередину. Ем, якщо ви хочете застосувати ці знання всередину, вам потрібно почати рефлексувати і відчувати, яка з ваших часток зараз має недостатньо уваги. І з моїх спостережень переважно недостатньо уваги має саме дитяча частка. Я не знаю, так якось склалося виховання, напевно, в більшості з нас, і в мене особ... особисто теж, що найбільше уваги чомусь приділялося питанню «треба», треба зробити так, треба зробити по-іншому. А питання «хочу» відходило десь на задній план. І більшість людей, яких я знаю, які займаються бізнесом або досягли якихось значних результатів в професійній діяльності, зараз стикаються з такою проблемою, що на першому плані завжди батьківська частка. І це виливається в недостатність енергії, в постійне знецінення своїх результатів. Також це може проявлятися в тривожності. Це дуже важливий аспект. Якщо ви зараз відчуваєте регулярну тривожність, це сигнал того, що ваша дитяча частка недоотримує уваги. Про що я говорю? Е, тривожність е, є сигналом того, що ви не допускаєте певні емоції. Сама по собі тривожність не є емоцією. Тривожність – це тільки сигнал про те, що якась емоція хоче проявитися, а ви її не допускаєте.
Так? І коли я починаю відчувати якусь тривожність, я стараюся зупинитись і порефлексувати, старатися задати собі запитання. Добре, в мене є тривожність, я її відчуваю. А що за цією тривожністю? Хто відчуває цю тривожність? Це дитина чи батьківська частка? Дуже рідко буває так, що доросла частка відчуває тривожність. Переважно або дитина, або батьківська частка. От. Е, далі потрібно перейти в іншу кімнату, не в кімнату раціональних думок, а в кімнату відчуттів. І дозволити собі відчути, а яка емоція ховається за цією тривожністю. І там може бути страх, там може бути гнів, там може бути розчарування, будь-які-будь-які емоції. І саме тому, що ми з вами дуже часто не допускаємо цю внутрішню дитину за штурвал, ми не відчуваємо ці емоції, тому що батьківська частка каже: ні, нам емоції не потрібні, ми і так добре справляємося, для чого нам ці всі емоції? Давай будемо рухатися так. Але воно так не працює, тому що чим менше емоцій ми відчуваємо, тим менше енергії в нас є. Тому що емоції і енергія, вони дуже прямо між собою корелюють. Тому потрібно постаратися розслабитись і дозволити собі відчути хоча б якісь емоції. І як тільки ви відчуєте якусь емоцію, яка би вона не була, смуток, страх, гнів, ви помітите, що одночасно з цим тривожність моментально пропадає. Неможливо відчувати одночасно і тривожність, і якусь емоцію. Тому що тривожність є тільки індикатором, сигналом про те, що є якась емоція, яка подавлюється. І коли ми дозволяємо внутрішній дитині стати за штурвал, емоція проявляється і тривожність зникає. І тоді ми починаємо відчувати цю емоцію, розуміти, хто цю емоцію відчуває, і через рефлексію ми можемо зрозуміти, а чому ця емоція виникає, так? Звідки ця емоція з'явилася, яку потребу я не закрив для себе, що вона провокує цю емоцію. Тому що емоція завжди в нас з'являється на закриття якоїсь потреби або на незакриття якоїсь потреби. Так? Подумайте теж про це. І коли ми поринаємо в ці відчуття, ми можемо зрозуміти, ага, в мене не закрита потреба в безпеці, тому я відчуваю страх. Як я можу діяти для того, щоб зараз створити для себе трошки більше безпеки в цьому процесі, трошки більше дати уваги в цей процес. І тоді е, Ми починаємо себе почувати набагато краще в цьому всьому. Що ще ви можете зробити для того, щоб дати більше уваги для своєї дитячої частки? Більше відпочити. Зараз це для мене великий челендж, тому що останні дев'ять місяців дуже багато працюю і останні там два місяці багато теж спілкуюсь з психологом на тему того, що треба старатися більше відпочивати. От, е, і це якраз теж про м, дитячу частку, про те, що їй потрібно більше простору, про те, що їй потрібно більше уваги, більше можливості для того, щоб нудьгувати. Це теж важливий момент. Ми дуже часто накопичуємо велику кількість роботи і робимо багато якихось речей, пов'язаних з нашою діяльністю, щоб втекти від реального світу. Для того, щоб зануритися в те, що нам зрозуміло, так? В нашу якусь діяльність і роботу. От. А в процесі розвитку дуже важливо отримати якусь дозу нудьги, так? Тобто, де ми не зайняті нічим. І коли дитина починає нудьгувати, вона починає досліджувати світ навколо себе. Вона починає дивитися на якісь речі, які є, і досліджувати їх через розум новачка. Так? Так, ніби вона перший раз їх всіх бачить. І це важливий теж стан, до якого варто прийти, і це те, над чим я зараз багато працюю, так, щоб дати оцей простір для оцієї внутрішньої дитини, щоб вона десь трошки понудьгувала і почала більше досліджувати і більше відчувати цей процес. Також важливим елементом роботи з дитячою часткою є винагорода. І пригадайте, будь ласка, скільки разів ви обіцяли собі, що коли ви досягнете чогось, ви купите собі щось, поїдете відпочинете кудись, а потім, коли ви цього досягали, ви цього не робили, тому що вам здавалося, що цього недостатньо, ніби, ну, нічого такого страшного я не зробив, і ніби зусиль не так багато доклав, можна було і більше досягнути. І казали собі, ну от коли я вже цього досягну, от тоді я вже там собі куплю, поїду, відпочину і так далі. І тут відбувається такий неправильний обмін, тому що дитяча частка дала вам енергію, ви цю енергію використали, ви її перетворили в якийсь результат і потім не подякували цій дитячій частці. І з часом вона дає менше, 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 менше енергії. І коли ви приходите до неї черговий раз і кажете, ось, дивись, я зроблю ось це, і тоді ми отримаємо щось там. А вона каже, ні-ні, ти мене знов намахаєш, так ми не будемо працювати.
І все, і на цьому зупиняється, так? І тоді люди впадають в апатію, в депресію, не мають сили для того, щоб рухатися, тому що ми з вами дуже часто просто обманюємо цю частку. І для того, щоб обмін відбувався рівноцінно, потрібно тримати своє слово. Якщо ви пообіцяли собі відпочити, потрібно відпочивати. Якщо ви пообіцяли собі щось купити, потрібно це купити. Це дуже важливо для цього рівномірного процесу обміну енергії, тому що по-іншому в певний момент цієї енергії просто не стане. Дуже часто тут може допомогти е, певний метод, який ми використовуємо інколи з м, психологом, де ви собі можете поставити декілька стільців або просто уявити декілька місць на дивані і уявити, що на певному місці сидить певна ваша частка. Наприклад, там на одному місці дитяча, на іншому місці доросла, на іншому батьківська. І коли ви відчуваєте, що є якась тривожність, немає енергії і так далі, ви можете просто позадавати собі запитання. Наприклад, сісти на місце дорослої частки і запитати дитячої, як ти себе почуваєш. Потім сісти на місце дитячої частки і сказати перше, що спаде вам на думку. Потім сісти на місце батьківської частки і теж сказати перше, що спаде на думку. Потім задати запитання. Тобто доросла частка виступає таким модератором цього процесу. Так? Вона задає ритм, виступає таким медіатором. Так? І ви проводите таку, такий спектакль одного актора, так? І відіграєте різні ролі. І це дозволяє вам гарно накопати такої фактури. І те, що ви будете говорити, це те, що виходить з підсвідомості, так? І те, до чого дійсно варто дослухатися. Спробуйте це зробити самі або з вашим психологом. Так? Я впевнений, що це може вам допомогти зрозуміти, а про кого варто подбати, кого зараз варто захистити, кому потрібно дати більше місця для проявлення. Другий аспект, як можна використовувати цю інформацію, це зовнішня взаємодія. Коли ви навчитеся розуміти, яка ваша частка зараз на світлі, яка ваша частка зараз діє, ви так само навчитесь розуміти, а яка частка інших людей зараз діє. І це дуже важливо, особливо для підприємців, для менеджерів, для людей, які управляють певними командами, тому що ви зможете побачити, яка частка зараз включається людини в цьому процесі. Наприклад, буває так, що людина прийшла на мітинг, і вона досить виснажена, і в неї якийсь там негативний стан, і вона хоче, щоб про неї подбали. Це хоче дитяча частка. І якщо ви в цей момент почнете пушити її через вимогливу батьківську частку, там, чому ти не зробила це, чому ти не зробив це і так далі, вона може в цей момент просто зламатися, так, і е, відсторонитися, закритися, е, звільнитися, піти і так далі. Або якщо ви в цей момент подбаєте про неї, так, розвеселите її, зробите так, щоб їй стало краще, вона це оцінить і у вас вдасться зробити більш тісний конект. Так само це стосується слів, які ви використовуєте. Е, якщо ви розумієте, що людина, наприклад, важко реагує на батьківську частку, тому що вона має травму, пов'язану з цим е, з дитинства, так, то у мене був, наприклад, такий досвід, де мій один партнер дуже погано реагував на слово «треба». Коли я казав, нам треба зробити то-то, або тобі треба зробити це, він одразу починав дуже негативно на це реагувати. Я не міг зрозуміти, в чому проблема, тому що для мене це було нормально, тобто я якось нормально на це реагував. Але потім ми з ним цю штуку розкопали, і ми зрозуміли, що саме це слово дуже сильно тригерить. І я почав це слово заміняти на якесь інше слово, так? Тобто, е, давай зробимо так-то, чи міг би ти зробити так-то і так. І воно ніби по суті нічого не міняє, але процес і емоції від цього дуже сильно мінялися. І я зараз дуже сильно спостерігаю, як люди зі мною комунікують, так? Хто пише «треба», хто хоче, хто пише «можу», наприклад. Там є люди, які мені пишуть, там, «Остап, треба зробити так-то». І я це зразу фіксую. Для мене це не має якогось великого значення, але я просто фіксую для себе оці слова, і це теж для мене певний паттерн поведінки, який показує, а в якій позиції є людина. Тому що людина, яка постійно пише «треба зробити, треба зробити, треба зробити», переважно перебуває в батьківській позиції. Людина, яка пише «чи міг би ти зробити так», чи можемо ми зробити так, а давай спробуємо так. Тобто ця людина перебуває переважно в дорослій позиції. І людина, яка пише через «хочу», я б хотів, щоб сталося так-то, я хочу, щоб було те-то, так, вона переважно перебуває в дитячій позиції. І це теж дозволяє мені зрозуміти, а яка позиція найбільш притаманна для цієї людини, і це допомагає мені вибудувати найбільш конструктивний спосіб комунікації і побудувати якісно оцей стосунок з цією людиною, так, щоб він був найбільш конструктивний, менш травмуючий і більш соціально такий позитивний в цьому конструкті. Тому проаналізуйте свої частки, подумайте, а хто у вас більше часу біля штурвалу, на світлі, кому ви даєте найбільше уваги. З великою-великою ймовірністю, якщо ви слухаєте цей канал, якщо вам відгукується те, про що ми говоримо, то ваша вимоглива частка, напевно, домінує. Подумайте, як би ви могли дати більше уваги своїй дитячій частці. Подосліджуйте це питання. Подосліджуйте, як можна це зробити. Може бути інша ситуація, так? Подосліджуйте баланс між цими частками. Подосліджуйте, Своє оточення, хто як спілкується, які частки ці люди використовують. Подивіться, як в сім'ї у вас це реалізується. Подивіться на своїх дітей, як вони себе поводять. Так? І я впевнений, що це допоможе і вам багато пізнати про себе і зрозуміти, як вам краще рухатися і як пізнавати себе, отримувати кращі результати, краще почуватися і отримати кращу соціальну взаємодію в своєму житті. Тому радий був сьогодні бути з вами, поділитися цією інформацією. Якщо це було корисно, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в нових випусках.